Війна мене застала в Херсоні. Я був пенсіонером, працював в цивільному житті головним інженером Херсонського річного порту. Окупація пройшла швидко і на засадах партизанського руху допомагали сім'ям військовослужбовців, які виїхали, нашим пораненим, які лежали в цивільних лікарнях. Після деокупації Херсону звернувся до адміністрації Державної прикордонної служби з проханням мобілізувати і можу виконувати також за фахом 25 років стажу як технічний працівник, готовий віддати свої знання і сили для оборони та охорони нашої держави. Як почав формуватися 15-й мобільний прикордонний загін, виявив бажання проходити подальшому службу на посаді начальника відділу технічного забезпечення. Технічне забезпечення є невід'ємною частиною діяльності прикордонного загону. Доставка особового складу на озброєння людей, транспортних засобів до лінії зіткнення, евакуація при необхідності – це важливий елемент. Проведення ремонту транспортних засобів, які вийшли з ладу в силу фізичних якихось причин чи пошкоджені на полі бою. Також ремонт озброєння, підвоз боєприпасів, евакуація пошкодженої техніки. Специфіка підрозділу полягає в тому, що треба фахівці, які швидко підготувати неможливо. Тому люди поприходили вже зі знанням, зі своїм опитом і вже працюють у нас за своїм фахом. Власними силами підрозділу було створено повноцінне військове містечко, яке дозволяє в повній мірі виконувати функції підрозділу, а також розміщати особовий склад, відпочивати, приймати їжу, що дозволяє особовому складу комфортно проживати на даній місцевості. Хочу звернутися до цивільних чоловіків, які ще вагаються, не знають, що їм робити. Скажу вам чесно, життя після врученої повістки існує. Досить реально, коли ви прийдете до війська, служити за тим фахом, який ви були і в цивільному житті. Дуже багато потреба в водіях, дуже багато потреба в автослюсарях, електриках, електрогазозварювальниках, столярах, кухарях. Дуже багато професій, за які вас забезпечать нормальне проходження служби, війську, і ви допоможете цим нашій перемозі. Саме головне – це перемога, бо без перемоги не буде ні здоров'я, ні сім'ї, ні миру. Саме головне – перемога.